Їду до Павлограда. Мовчать. 1005 кілометр. Це далеченько.
Платформа 1005 кілометр.
Їду до Павлограда.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція Павлоград перший.
О, ага.
Поселок. Типа как Щедріще, а сюда ж
Радянська мозаїка. О, там я Голубицький. 899.
Яков Федорович.
Ага. В 97-му помер, а там щось 90. Чи... Церква побудована ніби на кошти Голубицького місцевого.
Хлопці з
Ну да. Музей народної історії та трудової ДТЕК Павлоградвугілля. Ну, думаю, що він не працює. Хоча, може, варто сховатись. Тривога! Будемо ховатись? Не будемо ховатись. Ну, пішли тоді далі.
Річка Вовча.
Да? Вовча?
Вовча.
Ну, достатньо велика, да.
Їх дві вовчі на Україні. Це Велика Вовча, а в Харківській області ще є
Отак. Харківська маленька Вовча, да?
мала Вовча. Ну там, де той Вовчанський.
Угу.
Це ж он Дніпровська вулиця. Міст через Вовчу.
Угу. Дніпровська вулиця.
Тече туди, це вітер.
А у місцева космонавта артроз, але його все одно тут жінка відправляє у відрядження,
Та там невесомості, воно
щоб летів кудись. Невесомость. А, да, нема навантаження на суглоби, да? Все є.
не суттєво, нічого не станеться.
Ну, да. Ну нічого.
Там арматура, на воно вже штифти.
А, вже штифти. Це треба. Травматологи попрацювали. Я теж хочу води попити. Давай, відходи, мені теж треба.
Річка Вовча, Павлоград. Ну, водичка така темнувата, але прохолодна. Задоволення отримали. Обрядово щось.
Славяне обряды какие-то.
А, язичництво? Якийсь майдан там. Межиріцький чи Межибожський, я не пам'ятаю. Зараз подивимось. Ну так, банера немає, кудись він зник. Отак. Мавринський майдан. Бабу.
Вообще смешно так было вообще.
Бомжи тут плату беруть.
Да. Закоптили так.
Славним запорізьким козакам від вдячних нащадків козацький майдан. Ось зараз піднімемось на цей майдан, подивимось, що тут. Вчора була пожежа, все погоріло, але він якийсь літає, бачиш, крук чи хто там. А? Канюк.
Хищник, да?
Да, хижак якийсь, бачиш, он там.
Да-да-да.
А, ну тут ці велосипедисти, да? Маунтинбайкери. Ось так. Тобто з того боку, як за годинниковою стрілкою вони так загибаються, ці, ну, ці от пагорби чи як вони. А тут з цього боку загибаються. Ну, теорії різні. Я кажу, мій товариш, який досліджує козацтво, він стверджує, що у цих курганах багато цього гумусу, вони знімали верхній шар землі, і там і козаки з цього якось виварювали селітру для свого пороху.
Да?
Ну да, і тому вони розбирали оці, а це ж ну, поховання якісь там дуже древні. І вони якось забирали землю, виварювали з неї селітру, а ці вивозили оці, ну то, що виварили, викидали те, що залишалось.
Тогда
Ну, кому вірити, невідомо.
Тогда оно называлось курган.
Отак Майданом. Ні, так Майдан вже після того, як козаки обробляють, це називається Майданом. Ну так. Да. І це вусами він називає.
А.
Вусами, бо завжди такі вуса є, які відходять.
О, а вот вообще.
Ага. Та да. Ну, треба з мапи подивимось ми.
Подивимося зі спутника, да, вони такі як.
Вот там пара, она, они, одна клешня, тут вторая.
Ага. Ну да.
Ну, ага, вот, вот уж, наверное, пара вот эта.
Да. Ну, ніби симетрично, да? Тут як
Да, симметрия здесь вообще.
напівколо такі якісь штуки. Мавринський чи якийсь там майдан. Не зрозуміло, чи старовинний курган розкопали козаки, щоб варити селитру, чи якась релігійна споруда, але мені здається, ну навіщо всередині яма, я думаю, що розкопали. І розкидали землю якимись такими напівокружностями, напівколом. Запускаємо.
Это идет, да?
Идет направо. Круто! Круто! Це Мавринський чи Мавринський майдан. Якась споруда невідомого призначення. Багато версій, але яка справжня, ніхто не знає. Ще одна така місцеве місце, де всіх туристів сюди запрошуються. Водоспад. Річка Вовча, так?
Форель.
Рибаки. Форель?
Форель ловит.
Ага, пішли, пішли. Пішли ближче на форель, подивимося.
Ого, прилично.
Угу. Угу. Ну, як плотина якась, да? Чи що це?
Оросительный канал,
Да.
когда уровень повыше.
Так тут були шлюзи, бачиш, тут закривалося як. Тут ходила заслонка, бачиш?
Значит, что? Значит, отсюда закрывают.
Ну да, звісно, що згори. А як навіщо, не знаю.
Значит, точно.
Ну да. Це єврейські поховання. Тут якісь. Ні, це сюди.
Сара похоронена.
Сара?
Иов.
Сара. З двома Р, да? Сара.
И Иов.
Іовна. Йовна.
Ну тут хотя бы буквы латинские наши.
Мир твоєму, щось таке, мир твоєму.
Да.
Ну, тут 912 похований. 62 лет. Лев Соломонович Магазинер. 913. Ого, всього 39 років. А тут Соломон. Там Лев, а тут Соломон. Давид Абрамович. Щось тут можна прочитати, але важко. Ісак Хенкін. Хенкін. Бачиш, хтось ці кирилицею написано, а ти переклав? Що там пишуть?
Смертна людина, істота Олександр Зіскінд.
Зюськін, Зіскін.
Гефтертамус.
Google все перекладає. Який розумний у нас телефони. Ну все, ото щось таке дуже велике. Яков Пінхусов Бротман. А дати немає. Чи тут немає. Здесь покоится прах Арона Єлізаровича Єрухімовича. А який же рік? Що тут написано? 917 рік. Ну все, я їду з Павлограда, але тут залишилось це, як його, поручик Ржевський, пам'ятник поручику Ржевському <laughs> біля хімзаводу, там десь в парку сидить на лаві. І то той відомий. Тут стояв його чи полк, чи що там, розквартирований був у Павлограді, і той відомий Ржевський, про якого багато анекдотів, і який конкурує з Чапаєвим по кількості анекдотів. О, на Дніпро електричка значно вищої якості.
Синельников 1, Дніпро. Поїхали. Закінчиться моя подорож до Павлограда. Одним днем з'їздив, провідав середончан, друзів і повертаюся.
Safe delivery of world leaders. We have to keep moving on time.
Що вони там кажуть, нічого не розумію.
Nevertheless, we kindly ask you to stay in safe shelters whenever possible.
Все.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Синельникове 2. Caution, the doors are about to close. The next station is Synelnykove 2 Station.
Поїхали.